Вирішила записати відео на рахунок програм, наших програм і чому взагалі не варто пропрацьовувати програми, а робити переходи. Програма, будь-яка б вона не була, чи вона наша, чи вона соціальна, чи вона програма роду, вона записується до п'яти-семи років в нас. Для того активуються сценарії, родові сценарії, сімейні сценарії, соціальні сценарії. І, відповідно, душа сама проживає свій досвід, в яких іде активація оцих кодів саме для проходження подальшого досвіду. І програма – це є енергетичний згусток, це є код, це є гормональна реакція в нашому тілі, яка виникає самовільно на певні події. І коли ми починаємо їх пропрацьовувати, тобто коли ми повертаємося в минуле, а саме йдемо до регресологів, до кармологів, до психологів, якщо ми пропрацьовуємо якісь свої дитячі травми, ми завжди повертаємося в минуле. Для того, щоб відтворити, згадати, прожити і так далі. А минулого взагалі не існує. Ми живемо лише цю мить, ми живемо лише сьогодні. І лише в моменті у нас протікає енергія життя жива. Відповідно, ми завжди творимо фокусом уваги. Коли ми повертаємося фокусом уваги в минуле, те, що було колись, як, чим займалися наші предки, намагаємося це все відтворити, туди зливається наша енергія. Відповідно, наш ресурс зливається в минуле, якого уже не існує. Коли ми проживаємо в моменті, відповідно, у нас всі програми роду, соціальні, наші, вони прописані в нас. І якщо в нас виникає якась миттєва реакція, наприклад, злість, образа, гнів, почуття вини, стан відчуття, що я комусь щось винен і так далі. Це може бути програма бабусі, дідуся, дядька, тітки і так далі. Але вона зараз присутня в нас. І ми прийшли сюди, щоб відпрацювати хоча б одну програму роду. Ми приходимо, щоб ці програми відпрацьовувати. Нас присилає сюди рід. І коли ми відпрацьовуємо хоча б одну програму, відповідно нашим нащадкам, які прийдуть після нас, а це ж є і ми, тому що ми є єдиною свідомістю, уже не прийдеться проходити цей досвід. І коли ми знаходимося в моменті і нас з'являються якісь певні реакції, це і є карма моменту. Тобто та, яка виникла тут і зараз, ця реакція. І е, наше завдання не копатися, не, скажімо, не аналізувати, а хто там був бабуся, а хто був дідусь, а хто була мама, тато і так далі. А усвідомити, що я зараз в цьому моменті відчуваю вину. І забрати з неї силу, повернути її собі. Яким чином? Тобто трансформувати зараз в моменті в любов. Тобто ось тут, в серцевому центрі, в нашому серці відчути, як згорає оце почуття вини чи стан жертви, і натомість з'являється любов, і вона починає поширюватися, розростатися і так далі. І ще дуже гарний такий, ну, якби приклад, що б не відбувалося, на все пофіг. Це не стан байдужості, це стан безумовної любові, коли я приймаю все і дозволяю всьому бути таким, як воно є. Ну і пофіг, що зараз мене мама звинувачує у чомусь. Ну і пофіг, що я з чимось не справляюся і не даю ради. Ну і пофіг, що зараз хтось мене в чомусь звинувачує, ображає мене. Пофіг, тому що це не я, це не моє, це не, не, не присутнє мені, це чиєсь. Але якщо глибше погружатися, то там, відповідно, нікого немає. Там лише є проекція станів нашого духа, наших програм. Тобто ми бачимо лише нашу проекцію образи, почуття вини, почуття страху, які нас вже тригерять. Знаєте, як в фізиці плюс на плюс, получається мінус, відштовхування. А нам в цей момент потрібно це прийняти, осознати, що це зараз моя програма, ось тут мене зараз принижує, говорить мені гадості, ображає мене, звинувачує мене у чомусь. І залишитися в своєму домі, у своєму серці, вібруючи ось цю безумовну любов. Прийняття. А це називається обирати себе. В цей момент не обирати реакцію особистості, а обирати себе, свій стан внутрішнього спокою, свій стан любові, стан прийняття.
І таким чином ми проходимо ось ці екзамени, ми проходимо ось ці рівні. Якщо ми здаємо ось цей екзамен на прийняття, на коли згорає програма жертви і так далі, ми забираємо звідси свою силу і повертаємо її собі. Ми починаємо помічати, як ми вже не реагуємо, нас вже навіть ніде не чіпляє те, що говорять. І, відповідно, після того з нашого простору ці люди або зникають, або вони змінюються, тому що ця голограма, вона уже нас якби не чіпляє, матриця нас не чіпляє, і вже нема нас за що зачепити. І вона втрачає силу, тому що ця голограма, матриця, вона тримається за рахунок нашої енергії, за рахунок того, що ми туди реагуємо, а значить зливаємо туди енергію. Коли ми її перестаємо туди віддавати, а залишаємося в своєму домі, голограма тане, вона якби змінюється. Відповідно, ми починаємо тоді вистроювати іншу голограму.